Зачитані до чорних дір листи, і вже з рядка в рядок не доповзти, не пронести підбите тіло змісту повз розділових знаків блокпости. У цих листів засніжених полях, де навіть галочка від твого нігтя — птах реліктовий, у кров стирати лікті, повзти nach Osten або просто нах. У цій давно не азбучній війні, де окликів надривні позивні обламуються в мертвому ефірі, морзянку серця не вловить мені. Є простір, але часу на нулі, щоб всі крапки розставити над «і». Суцільна терра когніта розлуки, їй всі на світі мапи замалі. А там, де починаються рядки, там над письмом від ніжності крихким сидиш таким самотнім чоловіком, що й літери тікають з-під руки.